Інформаційні підсумки середи п'ятнадцятого травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Воїнам від громади. Ще двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів відправлять з Хмельницького на передову. Усі гроші для зе ес у. Благодійний ярмарок відбувся у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. School of Champions – змагання з легкої атлетики серед учнів сьомих-одинадцятих класів закрили сезон шкільних ліг. двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Кошти на закупівлю виділили з бюджету громади. Загальна вартість дронів понад чотири мільйони гривень.
Сьогодні ми передаємо еф пі ві-дрони десятку. Це десятидюймовий еф пі ві-дрон хорошої якості, з хорошою камерою, з посиленою батареєю. Він дозволяє працювати вже на дальших відстанях, нести на собі більший суттєво боєзаряд. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють сумлінно дохідну частину і дають нам можливість допомагати такими пташечками нашим силам оборони, нашим воїнам нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що з початку року ми вже понад дві тисячі триста еф пі ві-дронів передали різної модифікації, ну і понад двісті тридцять квадрокоптерів, знову ж таки, різних модифікацій, переважно з дорожчого сегменту, які дозволяють і для розвідки працювати, і як ударні їх використовувати. Зараз маємо вже низку зіграних тендерів, найближчим часом чекаємо сімку, еф пі ві-дрони вісімку, знову ж таки еф пі ві-дрони десятку і еф пі ві-дрони з тепловізією, а також традиційно так звані матраси і три тешки. Одразу передаємо їх для наших військових, аби вони якомога швидше наближали нашу перемогу. Тож працюємо далі.
Благодійний студентський ярмарок відбувся сьогодні у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. З дві тисячі сімнадцятого року його організували уже ввосьме. Спочатку збирали гроші на допомогу вихованцям Вовковинецької школи-інтернату. З дві тисячі двадцять другого усі кошти від таких благодійних ярмарків спрямовують на зе ес у. Нині на подвір'ї закладу торгували смаколиками, національними стравами та напоями. Серед учасників – студенти і викладачі Маріупольського будівельного фахового коледжу, який з квітня дві тисячі двадцять другого переїхав у Хмельницький. Ірина Аріон детальніше.
Виключно українські страви. Пригощайтесь, будь ласка.
На подвір'ї Хмельницького політехнічного коледжу вирує благодійний студентський ярмарок. З дві тисячі сімнадцятого року його організували вже у восьме. Спочатку задля допомоги вихованцям Вовковинецької школи-інтернату. З дві тисячі двадцять другого усі кошти від таких благодійних ярмарків спрямовують на Зе Ес У.
Ми збирали і п'ятдесят тисяч, от десь в такій сумі, я думаю, ми зберемо. Цей збір не, не перший і не останній, це збір на дрони для Зе Ес У. Кожний політехнік повинен розуміти, він має бути благодійником обов'язково. Купуйте і збільшуйте допомогу для Збройних сил України.
На вишитих рушниках однієї з яток смаколики, а в центрі подільський коровай. Максим навчається на спеціальності комп'ютерна інженерія, а нині він учасник ярмарку.
Бабуся спекла е, різні види печива, е, також е, є і коровай спекла, е, так само мама студента. Цей ярмарок спрямований на те, аби е, поширити українську культуру. Є стипендія і м, певний відсоток від неї я доначу, тому що ми повинні допомагати своїм Збройним силам України і наближати перемогу.
Серед учасників студенти і викладачі Маріупольського будівельного фахового коледжу, який у квітні дві тисячі двадцять другого переїхав у Хмельницький.
В нас контингент триста тридцять вісім осіб, з яких дев'яносто п'ять – це хмельничани, а інші – це маріупольці. Звичайно, третій та четвертий курс – це ті діти, яких ми набрали в двадцятому і двадцять першому році в Маріуполі. Вони продовжують навчання в основному в дистанційному форматі, але деякі з них знаходяться тут у Хмельницькому. Всі студенти, як з Подільської землі, так і з Маріуполя. Ми живемо однією великою сім'єю.
Павло з Ізяслава, він студент Маріупольського коледжу.
Все робили самі, ну хіба що тістечка це куплені, а решта все в домашніх умовах. Компот упомянув. Компот. Ну, компот – це саме головне.
Просто неба на пательні шкварчить картопля.
Розлітається все на ура. Картошка, сосиски, благодійний ярмарок, гроші всі на Зе Ес У підуть.
І який ярмарок без страви, яка є культурною спадщиною ЮНЕСКО?
дванадцять літрів борщу варила я і мій батько. Папа свій лічний рецепт секретний.
У політехнічному коледжі навчаються тисяча шістсот студентів. Практично кожен волонтерить і донатить на Зе Ес У. Група, котра нині збере найбільшу суму, отримає перехідний благодійний кубок. А на згадку про ярмарок за донат – патріотичні світлини. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Близько двадцяти тисяч разів скористалися Хмельницькою громадською пральнею з вересня дві тисячі двадцять другого року. Безкоштовну послугу отримують військовослужбовці та вимушені переселенці, а для хмельничан вартість становить сімдесят п'ять гривень. Нагадаємо, громадська пральня працює в приміщенні міської лазні номер один чотири рази на тиждень, з четверга до неділі. Більше розповість Олександра Семенюк.
Через ворожі обстріли домівку в Луганській області змушений був покинути пан Микола. З березня дві тисячі двадцять другого року прихисток чоловік знайшов у Хмельницькому.
У нас вже там були дуже великі обстріли. У мене в квартиру попало два снаряди, ото, що було в мене в карманах, то в мене залишилось. Був паспорт, трошки грошей і все, і більш нічого не було.
Нині чоловік прийшов скористатись послугами громадської пральні.
Це економія часу, економія грошей. Дізнався про цю пральню. І це дуже-дуже дякую. Тут дуже люди теж нормальні, завжди запишуть, скажуть, коли приїжджати.
З Лисичанська ще у червні двадцять другого року приїхала Надія Столбова. Зараз вона постійно користується громадською пральнею.
Все добре, зручно. Поки в лазню приходиш, тобі білизну поперуть. А якщо маєш бажання, то й попрасують безкоштовно. А ще тут чаєм можуть безкоштовно пригостити після лазні. Одним словом, тут великодушні люди.
Громадська пральня ще восени дві тисячі двадцять другого року запрацювала на базі міської лазні номер один. Тоді її облаштували для вимушених переселенців, яким не було де випрати одягу.
Ми почали шукати, хто б міг би втілити проект в такої громадської пральні в нашому місті. І десь з червня підписали договір з Міжнародною організацією з міграції, яка зробила ремонт в приміщенні, передала нам на баланс підприємства три пральні, три сушильних машини. І з вересня дві тисячі двадцять другого року розпочала робота громадська пральня, яка базується на базі лазні номер один комунального підприємства «Чайка» на вулиці Франка, двадцять вісім.
З вересня дві тисячі двадцять другого року послугами громадської пральні скористались близько двадцяти тисяч разів.
Для вимушених переселенців громадська пральня абсолютно безкоштовна. Ми надаємо пральний порошок. Також для діючих військовослужбовців також громадська пральня безкоштовна, також наші діючі військовослужбовці, які перебувають в ротації, відпустках, на лікуванні тощо, можуть скористатися послугами пральні, випрати якісь спальні мішки, форму з позиції тощо. І насправді приходять і користуються регулярно. Ми максимально вдячні нашим військовослужбовцям за те, що захищають нас, і таким чином намагаємося також якось допомогти їм випрати свої речі.
За словами Віталія Присяжнюка, вимушеним переселенцям необхідно мати з собою довідку В П О.
Потрібно бути, стояти на обліку, зареєстрованим бути в Хмельницькій територіальній громаді. Раз в тиждень безоплатно можна скористатися один раз, одна довідка, одне прання.
Громадською пральнею можуть скористатись і хмельничани. За одну послугу їм потрібно сплатити сімдесят п'ять гривень. Нагадаємо, працює вона з четверга до неділі з восьмої до двадцятої години. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Європейський тиждень громадського здоров'я триває в Україні. Започаткували його дві тисячі дев'ятнадцятого, тож цьогоріч відзначають вже вшосте. Медики закликають мешканців області звернути увагу на власний фізичний і психічний стан, подбати про здоров'я дітей та людей старшого віку. Особливо наголошують на необхідності вакцинації від інфекційних хвороб. Всі профілактичні щеплення, які внесені до календаря, безкоштовні.
Зовсім недавно у нас закінчився тиждень імунізації. За цей тиждень ми практично провели сорок, відвідали сорок громад. Наші спеціалісти активно працювали разом з іншими медичними працівниками, з громадами, з керівниками громад. За цей період вдалося вакцинувати шістсот дорослих і більше тисячі дітей. На сьогоднішній день, коли в умовах війни е, нам потрібно не тільки дітей щепити, нам потрібно дорослих щепити, особливо проти такі інфекції, як дифтерія, гепатити, правець та ряд інших. Всі прививки, які є в календарі щеплень, проводяться в нас в державі безкоштовно. Вакцини всі є. Всі вакцини, які є в Україні, вони зареєстровані, вони хорошої якості. Необхідно всім дорослим, нам не тільки дітям, а щорічно проходити медичні огляди. Це дуже важливо. Медичні огляди і е, робити тести на ВІЛ, на гепатит С. Це для того, щоб якщо ви хворі, ви цього не знаєте, для того, щоб ви могли пролікуватися. Непогано було би, щоб кожен з нас пройшов курси медичної допомоги. Що ми при потребі, так особливо в сьогоднішній час, коли е, можуть бути різні, різні, різні обставини, ми могли надати допомогу потерпілим, нашим близьким, рідним і не тільки.
Про співпрацю Хмельницького з європейськими містами розповідали студентам університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Зустріч відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. На неї запросили працівників управління економіки міської ради. Також на захід завітали хмельничани, які стали учасниками навчальної молодіжної поїздки до Європи восени дві тисячі двадцять третього року. Продовжить Ірина Муляр.
Роксолана Сапожнікова вивчає міжнародне право у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова. Напередодні студентка дізналась більше про співпрацю Хмельницького із європейськими містами. Розповідали про це представники управління економіки Хмельницької міської ради в обласній універсальній науковій бібліотеці.
двадцять сім країн – це країни, які входять до Європейського Союзу, а ми будемо двадцять восьмою. Я ж не дарма вивчаю дві е, зарубіжні мови, зокрема англійську і німецьку. Я вивчаю їх, зокрема, для того, щоб поїхати навчатись. Це культурний обмін, це потрібно робити, і Хмельницький цим займається.
У дві тисячі двадцять першому році Хмельницький здобув приз Європи, а разом із ним кошти на поїздку до Європи для молоді. Тож сімнадцятеро хмельничан восени дві тисячі двадцять третього року відвідали Польщу, Німеччину, Францію та Австрію.
Мене особисто вразив Краків своїми прокліматичними проектами, які спрямовані на захист клімату. В них досить цікавий проект є. Вони планують зробити центр міста без транспорту. Також мене вразив проект Штутгарта. Це місто, західне місто в Німеччині. Вони планують до тридцятого року реалізувати проект, тобто перенести свій центральний залізничний вокзал під, під, під землю.
Мені було особисто цікаво дізнатися саме про молодіжне життя. Ми спілкувалися з молоддю, наприклад, Дрездена та Штутгарта, це німецькі міста, дізнавалися про те, які проекти вони організовують, як вони співпрацюють з місцевою владою. Ми відвідали низку місцевих рад, зокрема, це були мерії міст, міські ради, поспілкувалися з їхніми урядами, чиновниками.
Захід приурочили до Дня Європи, який в Україні вже другий рік поспіль відзначають дев'ятого травня разом з усіма європейськими країнами. Організатори зустрічі сподіваються, у майбутньому студентська молодь розбудовуватиме вільну європейську країну.
Були присутні студенти Хмельницького університету управління та права імені, імені Леоніда Юзькова, якраз спеціальність публічне право, міжнародне право, європейське право. Тема була дуже цікава для студентів, і ми сподіваємося, що це наші майбутні урядовці, які будуть навчатися і піднімати, будувати нашу європейську Україну.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Отримали подарунки та грамоти переможців змагань Junior Sport Day нагородили у Хмельницькому. Це серія естафет, у яких брали участь дошкільнята. До цьогорічних стартів доєдналися двадцять два садочки Хмельницької громади. З них обрали шість груп переможців. Серед них вихованці шостої групи початкової школи номер два. Подробиці далі. У початковій школі номер два зустрічають гостей. До вихованців шостої групи завітали із подарунками, адже ці дошкільнята стали одними із переможців змагань Junior Sport Day.
Ми дуже раді, що виграли в такому конкурсі і змаганні, тому що спорт – це основа здоров'я дітей. І в них, коли вони взнали, що ми зайняли перше місце, то в них були емоції, зашкалювали прям. Щоб діти були здорові, потрібно, звичайно, займатися спортом. Ми регулярно займаємося, ходимо на заняття, відвідуємо дні здоров'я.
Малечі вручають грамоти та іграшки.
А це вам також.
Ігри, щоб ви розвивалися.
Junior Sport Day – це серія естафет, у яких беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів. Діти старших та середніх груп демонструють свою спритність та витривалість у таких вправах, як влучний удар, кільцекид, веселий кошик.
Вони виконували такі вправи, щоб можна було об'єктивно оцінити можливості дітей і, і вправи, які дозволяють дітям в їхньому віці залучитися. Що дозволяло в будь-якому приміщенні дошкільних навчальних закладів провести, тому що не всі мають там відповідний спортивний зал чи, чи інші, і ці вправи якраз є об'єктивними.
До цьогорічних змагань доєдналися двадцять два дошкільні навчальні заклади Хмельницької громади. З них обрали шість груп переможців, по три призових місця у кожній віковій категорії.
Почалися змагання з кінця грудня двадцять третього року і закінчилися фактично у квітні, у квітні місяці. Це вже у нас другий рік проводиться такий захід. Минулого року ми залучили близько чотирнадцяти е, садочків. Цього року вже у нас зросла кількість. Я сподіваюся, що наступного року також буде зростати кількість садочків, які долучаться. У нас їх в місті і в територіальній громаді багато, і ми раді будемо відвідати всіх і провести для всіх дітей ці змагання.
Влаштовують такі змагання, аби популяризувати здоровий спосіб життя серед дітей.
Взагалі такі фестивалі ми задумали проводити для того, щоб спонукати дітей до рухової активності, до занять спортом, до якихось змагальних результатів. Ну і, звичайно, ми вирішили, що найкращі дітки не можуть залишитись без подарунків, без нагородження. І саме сьогодні ми нагороджуємо переможців цих змагань.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Чемпіонат School of Champions з легкої атлетики фінішував у Хмельницькому. У ньому взяли участь учні сьомих-одинадцятих класів. Загалом двісті тридцять учасників у складі двадцяти двох команд. Змагались з естафетного бігу чотири на сто метрів, стрибків у довжину та з бігу на сто, двісті, чотириста та вісімсот метрів. Після змагань переможцям та призерам вручили медалі, кубки та подарунки. Чемпіонат з легкої атлетики став заключним у серії шкільних ліг School of Champions у цьому навчальному році. Деталі у наступному сюжеті.
Одинадцятикласник Максим Дмитрук – володар золотої медалі чемпіонату з легкої атлетики School of Champions у дисципліні «Біг на сто метрів». Також у складі команди Копистинського ен ве ка він здобув перемогу з естафетного бігу чотири на сто метрів.
Зайняв сто метрів перше місце і потім е, зайшов в фінал і там зайняв теж перше місце. дванадцять секунд і один. Ми гарно старалися, е, конкуренти були Професіонали, можна сказати, теж гарно бігали. Враження отакі, от, тупо кайф.
Чемпіонат з легкої атлетики серед шкіл Хмельницької міської громади відбувся чотирнадцятого травня на стадіоні «Поділля». Учні змагались з естафетного бігу чотири на сто метрів, стрибків у довжину та з бігу на сто, двісті, чотириста та вісімсот метрів. Валерія Рибак – друга в забігу на вісімсот метрів та третя в загальному заліку. Попереду бігла Анастасія Омельяненко, яка фінішувала першою, а в загальному заліку отримала друге місце.
Перший круг легко пробігли, а потім вже другий почали давати бистро такого шажочку. І було вже складно і на дихалку тут бігти, але дав, допоміг характер.
Я стала за дівчинкою, яка бігла перша, вона мені роздувала повітря, і я так пробігла ем, майже два кола, а на останніх сто метрів я рванула і виграла. Я ходжу на велоспорт майже три роки. І за цього в мене велика виносливість, і за цього мене поставили на вісімсот метрів.
Загалом у змаганнях взяли участь двісті тридцять учасників у складі двадцяти двох команд. Чемпіонат з легкої атлетики став заключним у серії шкільних ліг School of Champions у цьому навчальному році.
Змагання пройшли, в принципі, на достатньому рівні. Погода нам сьогодні сприяла в проведенні наших змагань. Була присутня змагальна атмосфера, всі вболівали, всі підтримали одні других, боролись до кінця. Відповідно, хто найбільш підготовлений, має найкращий рівень фізичної підготовки, той і переміг.
Відразу після змагань визначили переможців та призерів. І на стадіоні «Поділля» найкращим командам та учасникам вручили медалі, кубки та подарунки.
Одна з небагатьох наших ліцензій, яку має на Олімпіаді в Парижі цього року наша хмельницька громада, це легка атлетика. Наша Марина Бех-Романчук, яка тренувалась і тренується тут на стадіоні. Щиро бажаю тим, хто своє життя пов'язує з легкою атлетикою, так само прагнути до найбільших вершин, до чемпіонатів Європи, світу, ну і найголовніших стартів, звичайно, Олімпійських ігор.
Цього навчального року учні шкіл Хмельницької міської громади змагались у восьми видах спорту в форматі шкільної ліги. Наступного року чемпіонати School of Champions стартують знову. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.